Вітаю вас.
На вашу думку, яка має бути адекватна ціна на стелю цін?
На мій погляд, європейці не зможуть домовитися про будь-яку граничну ціну, тому що, на відміну від обмежень, які запроваджені на нафтовому ринку, там запроваджено стелю також для російської нафти $60 за барель. Це обмеження жодним чином не стосується постачальників і споживачів жодним чином не стосується. Тобто тут кожен може продавати нафту за будь-якою ціною, навіть вищою за $60 за барель, ту ж саму російську нафту, але немає, там просто не будуть надаватися відповідні логістичні страхові послуги тим перевізникам, які будуть постачати цю нафту. Тут же намагаються європейці вплинути на постачальників, тобто заблокувати постачання газу за ціною, яка вище певної межі. І це може призвести просто до виникнення нестачі цього ресурсу на європейському ринку. Тому і ніяк не можуть домовитися представники національних урядів, тому що немає у них можливості проконтролювати і змусити когось дотримуватися цих обмежень. На мій погляд, значно краще було б сконцентрувати зусилля, і скоріше за все на цьому і зупиняться, на обмеженні спекулятивних апетитів на газових хабах, на яких чомусь торгують газом, точніше деривативами та іншими фінансовими інструментами гравці, які не мають жодного стосунку ані до видобутку, ані до транспортування, ані до споживання газу. Вони просто граються на котируваннях і заробляють в такий спосіб величезні кошти, сприяючи отриманню надприбутків, в тому числі і Російською Федерацією. От якщо європейці сконцентруються на зміненні моделі торгів на європейських газових хабах, я думаю, що це врешті-решт і дасть той довгоочікуваний результат, на який сподіваються Україна.
Кому з країн буде вигідна вища ціна, стеля цін на газ і, відповідно, кому буде вигідно, коли буде нижче?
Ну, вища ціна буде вигідна тим, хто постачає цей газ, тобто всім державам-постачальникам, не лише Російській Федерації. А нижчою всім споживачам, тим державам-споживачам. І, до речі, тут лунають в достатньо ліберальних колах звинувачення європейських бюрократів в тому, що вони в такий спосіб обмеження ціни намагаються створити певний картель споживачів, який буде диктувати ціни постачальникам. На жаль, на глобальному ринку газовому, коли величезна кількість скрапленого природного газу прямує в різні точки світу, отакі обмеження можуть спричинити відтік постачань скрапленого природного газу з європейських портів, і цей газ піде у порти Південно-Східної Азії. Тому ну, дуже зваженим має бути цей підхід, щоб він, по-перше, не сприяв отриманню наддоходів російськими постачальниками, а по-друге, щоб він не призвів до виникнення нестачі газу саме на європейському континенті, тим більше зараз в опалювальний сезон.
Зазвичай ціну на газ встановлюють за тисячі кубометрів, а тут у мегаватт на годину. Чим це спричинено і як взагалі співвідносяться ці ціни?
Ну, чим це спричинено? Тим, що в Європейському Союзі існує модель, відповідно до якої усі енергоносії за своєю енергетичною цінністю прирівнюються до електричної енергії. Тобто існують перевідні коефіцієнти, які дозволяють розраховувати обсяги всіх теплоносіїв, всіх енергоносіїв, з яких виробляється електрична енергія, в мегаватт-годинах. І це, ну, нормальна практика, якщо знати відповідні коефіцієнти. Кого цікавлять перевідні коефіцієнти, скільки буде це одна тонна, наприклад, нафтового еквіваленту або 1000 кубометрів природного газу, все це в мегаватт-годинах чи в гігаватах, чи в будь-яких інших енергетичних одиницях, може це зробити в Гуглі, він видає в першому рядочку перевідний коефіцієнт.
Підбиваючи підсумок, на що спрямована стеля цін на газ і як вона вдарить по економіці Росії?
А гадки не маю, тому що поки що європейські держави не прийшли до якогось спільного рішення. Вони, звісно, хочуть зробити так, щоб запроваджувані обмеження, вони, перше, обмежили можливість Російської Федерації до фінансування війни в Україні, і, по-друге, вони не вплинули негативно на газовий ринок Європи і на і так достатньо проблематичну для споживача ціну природного газу на ньому. Поки що цього компромісу між впливом на Росію, впливом на себе вони не змогли знайти. Думаю, що найближчим часом це буде зроблено.